На каналі Ilonaplay сьогодні ми граємо в Roblox Каньйон. Зацініть мій сьогоднішній скін. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, щоб не пропускати мої класні відео про цікаві ігри. Я питаюся м, пройти стеклянний міст, щоб отримати оту червону пружинку. Я впала. Давайте спробуємо ще раз. Так, треба ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. А, а далі не помню. Давайте ще раз. Сюди, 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 сюди. Е... Забула, що туди не треба. Давайте ще раз. Ага, там не треба буде нам натиснути. М, Вже була ж на фініші, і я просто впала. Давайте ще раз. Так, я заповнила як треба. Так. І знову забула. Давайте ще раз. Я вже запам'ятала, як куди треба. Так, тепер сюди, сюди. Це нереально. Давайте ще раз. Так, так, ось так, ось так, ось так. Потім ось так. І я була зовсім близько на... Зовсім на фініші вже була. Давайте ще раз. Так, так, так. Давайте ще раз. Так, нам потрібно сюди, сюди. А ой, вже перепутала, куди треба. Ну, давайте я спробую ще раз. На... Ну, нам потрібно вже виграти і отримати ту пружинку. Так. Е... А куди далі? Сюди? Ні, не сюди. Давайте ще раз. Сподіваюся, що все вийде. А, давайте ще раз. Я вже давно не знімала відео про Roblox. Сьогодні я знімаю це нове відео. Можливо, ще раз. Давайте я ще раз намагатимуся зробити це.
Так, сюди. А. Може, хтось допоможе тут в грі мені це пройти? Я так не зможу. Фух. Сюди. А далі, а далі я не знаю куди. О, добре. А далі я не знаю тепер. А, <laughs> я не знаю куди. Я не можу йти, я боюсь. <laughs> А то я зараз впаду. Так. Реально все? Є, у нас вийшло! Ура! Тепер можна спокійно проходити. Я не сподівалася, що в мене це вийде, ну все-таки вийшло. Давайте ще раз. А... О, а ну-ка, я допригну. Так, сподіваюсь, допригну. Оп! Ні, не так треба. Треба так зробити. Зараз ми стрибаємо по цьому. По цьому, по цьому, по цьому. І зараз я спробую туди. Ні, варіант не був. Ну, хорошим. Треба все-таки отак. Ось. А. Ай. Ай, куди? А, ось туди. Так. Ай. Я завжди падаю. Давайте опс, опс, опс. Тепер сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Фух. Фух. Це найтяжка гра в Roblox. Всім рекомендую це попробувати. Так, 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 так. Фух, фух, фух. Хоп, хоп. А! Я була зовсім близько. Я вже так добре починала і впала. Ну нічого. Зараз спробую ще раз. Оп-оп. І а. Оп, а. Це дуже тяжко. Так. Тепер сюди, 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 сюди. Ай-яй-яй.
Сюди. Я, я зовсім трішечки можна було допригнути. Ай, але я впала. Тепер убираємо цю пружинку, і все вийшло. Дивіться, воно так цікаво. Оп. <laughs> Прикольно. Давайте ми спробуємо ще раз отак е, грати. О, вже добре. А, ну, добре, на цьому відео це все. Зустрінемося в новому відео. Всім пока-пока!